Цього року серед фіналістів національного відбору дитячого Євробачення 10-річна франківчанка Ярина Тарас. П'ятикласниця із 16-ї школи змалечку займається хореографією, а віднедавна ще й вокалом. Одна зі сходинок до її мрії стати співачкою та актрисою – вихід на велику сцену, якою є майданчик відомого конкурсу. Минулого року дівчинка потрапила до його фіналу несподівано, та цього разу готувалася вже цілком свідомо.
Я кожного дня ходжу на репетиції, займаюся танцями, постановкою, вокалом, акторською майстерністю, придумую свій новий образ. І коли виходжу на сцену, я впевнена, я не переживаю перед виходом.
Яринка наймолодша у великій родині. Ґрунтовність у її підготовці до відповідального етапу виявилася і в пошитті дизайнерського сценічного вбрання, і зйомках відео та навіть оформленні декорацій для виступу.
Нам якийсь досвід більший минулогорічний дало для того, щоб краще підготувати дитину цього року. Ну, я думаю, що нам це вдалося. Моя сім'я дуже активну участь приймає у підготовці дитини до Євробачення. Ми звертаємося по допомогу до спонсорів, звернулися до Олександра Шевченка, який нам дуже поміг. Ми йому за це дякуємо, вдячна сім'я дуже.
Наші шанси збільшуються. І враховуючи те, що Яринка, вона йде в рейтингах дуже високо з цією піснею, то думаю, що в нас досить непогані шанси поїхати в Болгарію <laughs> і представити Україну.
Просто повір у чудеса, і сонце осяє небеса, розправ свої крила.
22 серпня о 18:30 фінал дитячого Євробачення транслюватимуть у прямому ефірі Першого національного та на Радіо Промінь. За пісню Яринки «Просто повір у чудеса» можна буде проголосувати дзвінками та СМС. Найактивнішої підтримки дівчинка сподівається саме від івано-франківців.